Сидим без света. Ну, новая машинка. И этот режим без света дал понять, что я немножечко неправильно смотрел на улице, она смотрится чуть-чуть иначе. Такое повреждение у нас есть. Я думал, это бампер отошел от крыла, и вот так, если поставишь, в принципе, никаких проблем нет. Но когда мы сидим без света, обнаружилось, вот в режиме без света можно увидеть губу. Вот она такая губа, которая крыло все-таки потянула. Тачка, звісно, така собі по стану. Вона дуже багато разів фарбувалась. Ну і пошкодження. Моя задача пошкодження це прибрати. Бачимо такий сюрприз в виді тюнінгу через кожні 3 сантиметри. Такий тюнінг. Будемо цей тюнінг відкручувати, обробляти, я не знаю, щось то потрібно з цим зробити. Власник каже, може оригінальну підкрилку поставити, але ж сенсу її встановлювати сюди після тюнінгу вже, звісно, немає. Наступний тюнінг, котрий треба зробити, це повіднімати от цей весь силікон, на яку була резинка приклеєна. Ця резинка десь втратилась, і воно вже лежить нова. Теж треба встановити, але вже на кліпсах. У мене ці кліпси є, тому встановлення буде досить простим. І ще потребує ремонт ця дверка, але ж ми не будемо її робити, бо це трупак. От тут пофарбовано було по глянцю, це я вже повідривав звідси фарбу, бо такий собі вигляд був. Зараз навіть отак відірвана. От, можна її. Отак, бачите, що робиться. Вот. Пофарбована була без пошкурювання. Ну і все. Ну, я вже бачу, що з кольором я нажачусь. Колір більш коричневий, колір рідний, більш сіріший такий. Чумацький шлях нагадує. Цей колір зовсім інший. Ми можемо зробити сьогодні, поки нема світла.
Це зняти фари, їх треба зробити нормальними, бо це жопа. Можна відняти бампер, подивитись, чому воно тут не прилягає. Ну і розібрати оцю конструкцію. Чим сьогодні і займусь. Так, вм'ятину я видавив. Добре, що в мене якісь навики PDR-щика є. І вм'ятина вже повністю ідеальна. Ну, ідеальна. Бампер навіть плюс-мінус вже добре з крилом став. І залишилось тільки витягнути ребро. А ребро я буду витягувати споттером, бо в мене немає інструменту PDR-овського. Був би інструмент, я б зробив. Тому зараз ребро заспоттерим.
Постійно розповідала, що я тобі не рідний.
Так, під налобним фонариком і рихтуємо, і фарбуємо, все робимо. Ото вже все вишпакльовано. Зараз такі фінальні ручні роботи з наждачним папером. Кантики, оці всі ребра позглажувати. От бувають випадки, коли машина, яку навіть епоксидник не хочеться використовувати, та й я тут і не буду його використовувати. Кислотник максимум нанесу, а крилом накрию, до побачення. Тому що вона тупо вся гнила. Ну, от, ну, тупо там, ну, жопа. Жопа. Який сенс в тому, щоб я зараз нанесу епоксидник, коли я бачу, що автівка, ну, так погано фарбувалася до мене, ну, так все дуже дешево на перекупському рівні. І от який сенс, що ми тут будемо якусь там додаткову ще епоксидну прослойку таку робити? Ну, нема сенсу. Воно все одно поіржавіє, погниє. Тут взагалі без варіантів. Але щодо вирівнювання вм'ятини, щодо моєї роботи по відновленню після ДТП, ну тут все чітко. Чітко, ідеально. Я більш не маю ніяких сумнівів, що то буде класно. Що ж, ґрунтуємо і ще й тестуємо нову сушку.
Так Колю з Оксанкою посварив. Вона дуже сердита ходила.
Так, верхня частина вже навіть охолола.
Що я можу сказати? За півгодини підсохло, ну, я поки наждачкою не тер, але на дотик, ну, здається, повністю висохло. Лампа не захвачує повністю всю деталь, тому зараз переніс одну, тільки включив на 1 кВт, зараз підсихає нижня частина. Оцю зараз буду тестити і шкурити. Цікаво. 400. Спробував. Клас. Зовсім ніяких натяків на те, що воно не висохло. На наждачку нічого не пристає, не тягнеться. Чтобы это все покрасить, в принципе, 100 грамм краски было бы достаточно. Но пришлось подобрать 200, потому что цвет, он же состоит из нескольких ингредиентов, там может 6, может 8 разных цветов. И там иногда бывает на литр каплю красного. Вот, представляете, на 100 грамм эту каплю нужно раздробить на 10 частей. Поэтому была задача, говорю, сделайте, ну, минимальное количество, но чтобы более-менее было похоже. Ну, 200 грамм пришлось подобрать. 1000 гривен, ну, что поделаешь. Ну, и выкраску я тоже не забирал, я так залетел, взял краску, улетел, потому что у нас сейчас буквально через час 50 мы должны вырубить свет, а я хочу успеть это все покрасить.
Так, щоб попасти в ту дику шагру, яка у нас там на дверях, на бампері, виставив трошки менше тиск, погуще лак, але щось мені здається, я переборщив шагренью, і вона, ну, дуже дика вийшла. Зараз буду заливати ще лачком, більш згладити. Хотів як краще, блін, треба було робити у дзеркало, як зазвичай, та й все. Це перший слой лака зараз.
Улица красных фонарей. Просто. Хочу подсушить сейчас этот переходик. Сразу его полирнуть и сразу установить сегодня успеть бампер. А когда оно высохшее, это же намного легче делать. Передаю вітання всім електрикам. Коротше, у мене більше нема подовжувача. Виходить так, що якщо 3 кВт отих ламп врубити в подовжувач та його не розмотати, то воно <laughs> так бахає добре.
Ну і як завжди, пара-пара-пам, пам! П'ю. На момент монтажу відео я розумію, що фіналочки то нема. Ну ви, я думаю, вже звикли до цього. <laughs> Тому отакий відосик сьогодні.